Як раніше мною було анонсовано, батальйон територіальної оборони Закарпатської області потребує низку речей першої необхідності. Серед таких речей були саме і бронежилети. В результаті робочої наради з головами районних державних адміністрацій було прийнято рішення довести до кожної районної державної адміністрації певну кількість бронежилетів для придбання, для того, щоб ми могли забезпечити першочергово це батальйон територіальної оборони належним чином бронежилетами. Але як в результаті з'ясувалось, було прийнято рішення сесії обласної ради щодо виділення 5,5 мільйонів гривень саме на ці потреби для забезпечення належного роду захисту для військовослужбовців. Відповідно, ті кошти, які були зібрані і акумульовані не тільки районними державними адміністраціями, а й відповідними управліннями, департаментами і так далі, сьогодні є акумульовані і потребують правильного і розумного розподілу. Саме для цього ми сьогодні створили відповідну робочу групу, до складу якої війшли всі районні голови районних державних адміністрацій, керівники департаментів, всі зацікавлені особи, які долучалися до збору коштів. І всі бажаючі, в тому числі представники громадськості, представників преси і ті, хто виявив бажання. Сьогодні, якщо я не помиляюсь, в складі 28 чи 9, 29 осіб створена робоча група, обрано голову, заступника та секретаря. Відповідно, при робочій групі створена наглядова робоча група за надходженням та використанням цих коштів. На сьогоднішній день кошти чи не щогодинно надходять мінімальними сумами 500, 1000 гривень, але постійно надходять. Вони потребують постійного моніторингу, як за надходженням, так і за використанням. Я вважаю, що це правильно прийняте рішення, <clears throat> оскільки ми не хочемо, щоб ті люди, які пожертвували відповідними сумами, ми піддавались критиці, що ці кошти направлені чи правильно, чи в тому напрямку, чи в іншому напрямку. Вони повинні бути використані саме за призначенням, а які це повинні бути статті, це визначиться вже робоча група, до складу якої входять і представники військкомату, і громадськості, як я повторюся, всі представники районних державних адміністрацій.
Яким чином збирали гроші у районах краю?
Виключно добровільним таким шляхом ми збирали кошти. Це свого роду такі пожертви, спонсорські кошти від селищних, міських голів. І суми різні, не було доведено жодної цифри до районів. Є від 30 до 300 тисяч гривень, які зібрали районні державні адміністрації. Але збір коштів надалі продовжується. Зараз вже буде конкретна така моніторингова робоча група, яка буде відслідковувати всі кошти, які надходять, і по Безналічному і готівковому, безготівковому і готівковим шляхом.
Як ви оцінюєте боєздатність Закарпатського територіального батальйону?
Я вам скажу, коли я вперше відвідав територіальну оборону батальйон, хлопці були дещо, скажімо, такі розгубленіше, десь дещо, скажімо, ще зелені в своїх навичках і здібностях. Тоді їм демонстрували, скажімо, свої навички, здібності працівники певних спецпідрозділів. Вони ще такими, скажімо, очима дивилися на них, ніби це щось надзвичайно складне. А сьогодні ми вже бачили, як вони досить фахово і професійно виконують свої навички і здібності. І я вважаю, що на сьогоднішній день ми можемо з певністю говорити про те, що сьогоднішній батальйон територіальної оборони в Закарпатській області може належним чином дати відповідний бій і відсіч, скажімо, тим, хто має наміри зазіхнути на нашу область.
Чи готові у Мукачівській військовій частині приймати закарпатський тербат?
Мукачівська казарма сьогодні потребує негайного першочергового ремонту. Там є проблеми з дахом, які можна вирішити і комплексно, і частково. Я вважаю, що ми їх будемо вирішувати частково, оскільки комплексно там є сума, яка потребує значно більших, скажімо, вкладень, ніж та сума, яку ми сьогодні зібрали. Частково проблеми треба вирішити з дахом і треба вирішити першочергову проблему, як на мене, це є проблема гігієнних приміщень, тобто це є душові, це є туалети, і вони практично, скажімо, відсутні там в жахливому стані. Я вважаю, що це першочергові потреби, які потрібно, скажімо, вирішити для того, щоб після того, як батальйон буде дислокуватися в казармах, мав належні умови для проживання.
Чи готова область допомагати військовим, що перебувають у зоні АТО?
Офіційного такого звернення до нас, навіть неофіційного звернення до нас, на жаль, не надходило від хлопців, які служать на Сході. І я дійсно <clears throat> вважаю, що є необхідність в тих бронежилетах, але ми на сьогоднішній день вважаємо, що батальйон територіальної оборони, який служить нам на користь Закарпаття і безпеку Закарпатської області, повинен бути максимально укомплектований та забезпечений всім необхідним. Якщо таке звернення <clears throat> буде надходити до нас від хлопців, які служать на Сході, то я вважаю, що ті кошти, які сьогодні є акумульовані, також внесеться як пропозиція щодо придбання бронежилетів належного рівня, тому що там бронежилети, які повинні витримувати, скажімо, більші навантаження, скажімо, і більшого рівня захисту. Можливо, також ці кошти будуть спрямовані саме на придбання тих бронежилетів і передані будуть до східних областей.